Сьогодні тридцяте травня, друзі. О, яка краса. Звідси не видно, але там десь кілометрів п'ятнадцять за холмами річка Дністер. Ми все ж таки приїхали на Буковину. Мої вже вдрапали. Он, собакенов бачу. Вітаю, друзі! Наша мета сьогодні пошукати саме біленькі грибочки. От, тут така посадочка, ну ви бачили зараз. Ну, от, в, в неї ми ніколи не знаходили грибочки. А от далі буде великий ліс, і там біленькі ми знаходили. Ну, сподіваюсь, і сьогодні знайдемо. Ну, все, що знайдемо, все побачите, друзі. Ну що, айда. Ну що, був дощ? А, да, друзі, їхали. У нас в місті двадцять сім градусів було. Приїхали сюди вісімнадцять градусів. І поки їхали, а їхали, друзі, двісті кілометрів. А, такий дощ прийшов. Ну тут також він був, але не такий потужний, да, Аріш?
Угу. Ну, волога є.
Та-да-да. Ну що, підемо, не будемо зупинятися тут. Постійно, друзі, вгору йдемо. Трошки запихались. Вон уже видно ліс. Фу. Думали тут на машині проїхати, але тут такий участочок, що того разу, як ми тут були, то без защити залишився. Зламав. Так що лучше пішки пройти, зато машина залишиться цілою, да? <laughs> Та тоді, я не знаю, десь півтори години лежав під машиною, на вірьовках щось там зробив, ну, доїхали. Більше не хочеться такого. Гарно сьогодні. Головне, щоб дощ не пішов, бо оце все, це гліна. А нам по полю там їхати десь з пів кілометра. Ну, думаю, все буде добре. Все, метрів сто, бач. І ми на місці.
Ага.
Аж самому цікаво, да?
Ну,
Є там грибочки, нема там грибочків.
зараз подивимося.
Ну, ось, друзі, саме в цих місцях дуже багато було біленьких. Також в травні, якщо я не помиляюсь. Ну, от якщо хтось пам'ятає, був у нас такий ролик, там, де ми їх шукали під листячком, жодного білого грибочка не побачили, ну отак, щоб побачити. Постійно розгрібали трошки, один знаходиш і поруч ще вони є. Ось так.
Перша наша знахідка, друзі. Ось такий мухомор сіро-рожевий. Напевно. Ну. Та-да-да. Але щось сумніви є. Може бути і цей пантерний мухомор. Так що біленьких поки що нема. Друзі, судячи по обличчю Іріші, вона знайшла біленький. Ух ти!
Хіба?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі. Перший є. Ось він який. А, суперовий грибочок. Так. Все. Дуже уважно дивимося. О, як! Красунчик. О! Трошечки потріскана шляпинка. Ну то сухо було, це зараз дощики пішли. Ось так, друзі. А у нас такий маленький кошик. Ну нічого. Головне, щоб, щоб гриби були, а то все якось щось придумаємо. А це що? А, якісь грибочки. Такі не збираємо, а от ще поруч такі самі. Друзі, і Ірішка знайшла ще грибочок. І я ще знайшов. Ну то супер. Зараз покажу. Не знаю, що там у Іріші, потім підійдемо. А в мене ось що. Ви бачите? Красунчик. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да ви гляньте, друзі. А, супер. А оце гриб. Ото супер, друзі. Недаремно приїхали. Стільки кілометрів, ну. М. А, які чистенькі, бачите? Супер. Ріж, глянь. <laughs> Ой-ой-ой. Ну, це такий кошик. Не знаю, друзі. <laughs> Так. Зараз десь моя гіляка. А ну показуй, що в тебе. Ой, який красунчик також. Ти глянь, да? А ти візьми оцей, те, що я останній зібрав.
О, да.
Ти, ти ба який. Оце так так, друзі.
Такий важкий прям. Його гарно було видно, да?
Да, його було видно. Бачите, друзі, два роки тому ми тут листочки оці всі розгортали, жодного грибочка не побачили. Ну, вони трошки менше були тоді. А зараз, ви бачите, їх видно.
Ірішка ще одного знайшла, білого.
Ну, ножка такі, бачиш, ножка.
Ну йому вже все, да, гаплик? Та-да-да.
Ну.
Ні, ну ножка може бути, а так вже. Ні, ну не будемо такі брати. Нехай залишаються в лісі. Так, ну-ка, що там? Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти си, які красунчики! Так.
І це все на одному цьому місці.
На одному місці?
Так. Оце отут.
Так. Друзі, ви, <laughs> ви бачите це? Останні чотири штучки на одному місці Іріша забрала. Супер. Бачите, які. Оце так так. Так. Тихо, головне не спугнути. Ще один.
Ага, бач.
Ну кидай, потім поріжемо. Побачимо, що там. Там тільки ніжка залишилась.
Це тут треба ще гарніше дивитися, бач.
Та зрозумів, зараз.
Так. З листям зливається, не дуже гарно.
Зараз подивимося. Жека, то паличка не тобі. На, на, забирай. Ось. А ось ще один. Ховається. Ану. Зараз подивимося. Ой. Трошечки ніжку надломив. Та, гарний, бач. До кошика. Дуже, дуже, повторюсь, уважно треба дивитися тут. А ми це місце вже проходили.
Та такий колір шляпки, що можна не помітити.
Та-та-да, такий колір шляпки, що його не видно. Ну це, друзі, якась казка. Птахи співають. І біленький за біленьким. Ось ще один. Ірішка там знаходить. Ой, як. Ану. Так, зараз ми його. Опа. Ой, який красунчик. До кошика. <laughs> Оце так так. А, да, так, красунчик. Шляпинка потріскалась. А воно ще, але щось не по... Да, але не пойму. Це хтось зібрав, чи собаки збили. А ну. Ну тут, ви ж розумієте, ми тут не одні. О, бачите. Да, це хтось зібрав.
Тут село неподалечку є. Ну, місцеве, ну, звісно, що знають ці місця. Хтось зірвав там, Іріша, той гриб. Хтось зірвав той гриб. Вон Ірішка несе біленький. Ха-ха. Казкова поїздка, друзі. Тільки вимкнув камеру, друзі. Під ногою ось ще один біленький, але все, бачите? Да?
Угу.
Йому вже все, нехай залишається. Уявляєте, друзі, скільки їх тут було? Це ми вже остатки збираємо, да, Іріш?
Та там, судя по тому, які вони зараз є, то да.
Ну. Ось так. Ну нічого, це, ви ж, я говорив, це дуже далеко від нашого міста. Тому, ну, кожного дня сюди їздити неможливо. Але й того, що ми знаходимо, бачите, вже достатньо. А! До речі, друзі, під листочком жодного грибочка сьогодні не знайшли. Ну, я маю на увазі, то, що ходимо, розгортаємо всі гриби. О, видно було. Ірішка щось несе, нічого собі. А ну, показуй нам твої знахідки. Ух ти! Які красунчики, да?
Поруч росли.
Ну-ка. <laughs> Ось так.
То все, все, вже не поміщається.
Оце похід, друзі, я не можу, ну. Оце похід. О, як вже, бачите. Супер. Оце так так. Друзі, ще один грибочок.
І подивись, який він красивий.
Да? Ану.
Зараз. А там ножище яка широчезна.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та бачу, я бачу. Дивіться, друзі, який. Оце так так. Та, друзі, дійсно, ми сьогодні зірвали джекпот. Опа. О, який. Бачите?
А запах, обожнюю запах біленьких грибів. Я вже не знаю, куди складати ці гриби. Бачите, друзі, попереду ще один біляк. А в тебе є та сумка грибна така? Та? Бо, напевно, треба доставати її. Бо бачите, вже нема куди складувати це все. Ану, білий? Напевно, да. Да, Іриш, білий. Ой, такий гарний. Така ніжка тверда. Хуй-юй-юй-юй. Ти глянь.
Ти який красун.
Да? Оце так так. О, піраміда така, друзі. Так, в тебе в рюкзаку, да?
Ага.
Ну, треба доставати, бо це вже не вміщається. Бачите? <laughs> Давай. Різко потемніло, друзі, і пішов дощ. Ось так. А я говорив, що нам а, по полю там їхати, да ще й до машини пішки з пів кілометра. Ну, сподіваюся, що не буде сильного дождя. Ну, як гарно, ну. Що, друзі, на жаль, ну, вимушені ми а, повертатися потихеньку. Потому що, да,
Та вже не потихеньку, вже починаємо швидко повертатися, бо дощ все сильніше і сильніше.
да, тому що дощик, друзі, ми потім не вийдемо машиною з того поля. Ну, на жаль, бачите, прийдеться прервати. Ой-ой-ой, да?
То починається вже сильно.
Так, починається сильний дощ, друзі. Так що дойду до машини, обов'язково вам покажу наш сьогоднішній грибний улов. А зараз треба бігти. Всі мокрющі, друзі, добіжали. Бачите, про що я говорив. Нам от через це поле їхати до дороги ну, дуже далеко. А ось наш сьогоднішній грибний улов. Бачите, ну то просто, просто супер, да? Іриш? Поїздка, ну, бомба.
То того вартувало.
Ну. Все, друзі, ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.